Ігоре, ну от як ти охарактеризуєш ситуацію на фронті? Тому що останнім часом, так, ми знаємо, що у нас, дефіцит і брак боєприпасів, снарядів. Ми зі зведення і від військових експертів, і від військових чуємо про те, що надзвичайно гаряча ситуація безпосередньо Часів Яр, да, зараз в центрі уваги. Часів Яр, Куп'янський напрямок. І чуємо про активізацію ворога, що вона не стишується, ворог продовжує кидати туди усі свої ресурси. А водночас, як ми всі раділи, да, коли у нас був сушкопад, да, збивали Су-34. Потім з'явилася інформація про те, що пускові установки двох петріотів вдалося знищити ворогу. Поки що офіційного підтвердження немає, але, очевидно, пишуть, що воно буде. І можемо так само спостерігати ситуацію в Чорному морі, да, вона зараз на користь України. Як скласти всю цю інформацію, щоб зрозуміти, що відбувається на фронті? Да? Наскільки ми перебуваємо в ситуації активної маневруючої оборони, як мені говорили військові, да, є така термінологія.
Ну, давайте так, починаємо з кінця, з моря.
З моря, так, згодна.
Що стосується наших успіхів, наших безпілотників, фактично, як я вже і казав, Чорноморський флот загнали ми за Можайські хмари, сидить він там і не висвічує.
Магура.
З однієї сторони. З другої сторони, все рівно росіяни не були б росіянами, якби вони не готували щось. Я думаю, що це щось вони готують. Мається на увазі, іде зараз же ж накопичення фактично ракет. Ми ж бачимо, що якщо говорити в контексті використання їхніх ракетних систем, то вони зараз, так мовити, збавили, виснажують нашу ППО за рахунок шахедів, от, а ракети, як то кажуть, накопичують.
Угу. Шахедів, так.
Тому це одна історія. З приводу обслуговування, не обслуговування, ну тут я не можу коментувати, тут мають дійсно казати фахівці, наскільки там виснажені їхні ці пускові на кораблях, тут я не буду коментувати, можливо, має рацію наша шановна спікер, тому тут теж, можливо, і це також впливає.
Так.
Але ще раз наголошую, були би то не росіяни, якби вони щось би не готували. З позитивного для нас снаряди підвозяться. З позитивного для нас два снаряди, які закуплені фактично за допомогою Чехії і Петр Павела, які знайшли там 800 тисяч, до України попадуть через декілька тижнів. Ну, але процес запущений, а отже гроші знайдені, снаряди знайдені, залишилося привезти. Це теж з позитивного для нас, да, тобто цей момент ну, починає вирулюватися, так скажемо.
І не заважати, так?
Далі, наскільки мені відомо, де частина снарядів з минулорічного мільйона від західних партнерів теж зараз постачається в Україну. Тобто я кажу від того мільйона, який нам обіцяли, дали лише 380 тисяч і до березня місяця мали би дати ще якусь частину з того обіцяного минулоріч мільйона, то якраз ця якась частина з того теж до нас доїхала. Ну і було повідомлення, що Україна також закупила 340, по-моєму, тисяч снарядів. Це повідомлення було в засобах масової інформації минулого року, тобто, що ми їх закупили. Ну, щось, скажімо так, певні артилерійські підрозділи зараз якраз таки не скучають, а, як то кажуть, бігають в милі, тому що є робота, і це нормально.
Часів Яр. Ну, ми вже говорили неодноразово, Часів Яр для них є таким моментом, який називається, взявши Часів Яр, можна наліво подивитися на Константинівку, а направо подивитися на Слов'янськ і Краматорськ. Мене більш, я розглядаю ці всі напрямки, які ми озвучуємо, в контексті того, наскільки підготовлені рубежі для українських захисників, щоб вони могли здійснювати якусь там активну, маневрену оборону і так далі, але завжди повинен бути план Б, да? Тобто куди ти відійдеш, якщо почнеться якийсь там тиск чи накопичення, чи ще що-небудь. От якраз таки з планом Б у нас зараз на сьогоднішній день, окрім рекламних роликів, кінь не валявся. Я в себе на сторінках публікував, я знаю, що і депутати там Європейської солідарності їздили на передову дивитися не на виставкові оборонні рубежі, а на ті, які просто вони захотіли подивитися. І там в багатьох моментах, окрім траншеї, як то кажуть, викопаної і обсипаної, теж кінь не валявся. Ну, у мене є по лінії фронту, скажімо так, інформація по лінії фронту Донецька, Луганська область, щоб не здавати там якось свої дружні підрозділи. Тобто є фотографії тих оборонних рубежів, які мають стати, які зараз виконують функцію запасних. Ну, тобто це куди, якщо що, то треба буде відійти. Да? Тобто, бо спереді хлопці живуть в норах і в окопах, тих, які нарили, а от те, що ззаді готують, якщо вдруг що. Ну, чесно кажучи, абсолютно нічого не змінилося, а на деяких моментах стало ще набагато гірше, ніж за моєї пам'яті з того, що я бачив.
Дивися, а сьогодні, якщо не сьогодні ж було засідання ставки, там, за словами Верховного Головнокомандувача, президента Володимира Зеленського, да, якраз йшлося про фортифікації, і там прем'єр-міністр Шмигаль, він дав свій звіт, і за даними цього звіту, там готується
Три ешелона.
триешелонова, да, власне, захист в 2000 кілометрів, у три смуги завдовжки 2000 кілометрів. Да? І це масштабне завдання, але темпи виконання хороші, ну так зазначав президент з огляду на звіт.
Ну, скажімо так, тоді я рекомендую представникам, ті, які слухали той бред, який сьогодні ви озвучили, значить, зайти до мене на сторінку. Я після цієї програми опублікую ще з різних напрямків, ну, зо три фотографії, щоб було замітно, що то таке і з чим його їдять. Ну, слухайте, Світлана, якщо траншея не укріплена навіть дошками по бокам, тобто земля обсипається, якщо колоди стоять, нема навіть скобами не зв'язані, якщо навіть пленкою, целофаном не накрито, дощ піде, воно все буде отак в воді. Ну то про що ми говоримо? Які три рівні? Знаєте, в той час, коли наші кораблі будуть скоро бороздіть простори Мірового океану, дайте Шмигалю ще 100 днів. Десь так сьогодні виглядають оці рекламні ролики. Лінія оборони Шмигаля на сьогоднішній день, я вважаю, відсутня від слова напроч. Можливо, є якісь ділянки, де щось є. Я ж не кажу, що от 2000 кілометрів чи там 1500 кілометрів і нічого нема.
Звичайно, є. В нас ще, він, можливо, Шмигаль забув, в нас ще є 1000 кілометрів лінії з Білоруссю. Можливо, він просто не в курсі. Там теж треба укріпляти, бо те, що там копалося 2 роки, це копалося руцями, вручну. Ну, Богу дякувати, північні кордони з Білоруссю, там хоч лісу можна нарізати і перекрити. От. Ну, але тим не менше, ще раз наголошую, я от після програми обов'язково опублікую ще декілька фотографій з Донецько-Луганських напрямків, щоб було зрозуміло. Далі, якщо ще так от про фронт, що з поганого для нас зараз? Росіяни освоїли виробництво плануючих авіабомб.
Угу.
Я вже казав неодноразово, вони не будуть стояти на місці, і їхній військово-промисловий комплекс дуже потужний, нам треба на це зважати. Але що це таке, що то за звір, з чим його їдять? Ну, як мінімум, скидатися він може з набагато нижчої висоти, ніж попередньо каби, ті, які раніше кидалися.
Керовані авіабомби.
За рахунок того, що вони кидали каби, їм треба було дуже високо летати, і ми їх дуже далеко бачили і могли їх трішечки збивати. Росіяни адаптовуються, перейшли на інший вид озброєнь, і вже випадки застосування чогось подібного є. Летить воно на відстані 90-100 кілометрів, отже, це вже на порядок майже вдвічі, ну, дальше від кабів. І другий момент, ну, наскільки я знаю, вони зараз намагаються адаптувати це, щоб можна було запускати не лише з літаків, але з їхніх установок, таких як на кшталт «Смерч». Ну, це дуже фігова історія, тому що, ну, авіаційна бомба – це авіаційна бомба, а їх в росіян немерено. І якщо вони адаптують ці всі речі, використовуючи систему навігації супутникову і так далі, то в нас будуть серйозні проблеми. І отут дуже гостро будуть стояти бронекапсули, закопані в землю, бетонні споруди для наших побратимів і так далі. Тому от якраз таки нам потрібно до цього адаптовуватись і думати, а чим ми будемо це збивати. От ви сказали історію про Петріоти.
Угу.
Ну, давай говорити відверто, а де їх обнаружили? Там-то, там-то. А ну, для когось це секрет, що в нас там в цих районах половина сіпарйо? Ну, сепари ж нікуди не ділися. Колаборанти нікуди не ділися. Тоді питання, а як то так? Слухайте, ну ми другий рік використовуємо різного штибу. А, ще ви забули додати, нам ще Хаймарса одного завалили росіяни.
Да.
Знову ж таки, тобто, а питання ж зараз до контррозвідки нашої, до СБУ.
Це офіційно підтверджено. Угу.
Ні, то, що СБУ працює, ну я ж навіть і не сумніваюся. Так от в мене питання, а яким чином так вийшло, що здали місце розташування патріотів? Ну це із ряда вон, як то кажуть, виходить. Другий момент щодо Хаймарса. Тобто Хаймарс для того, щоб приготуватися, навестися і вистрілити, йому треба дуже маленький проміжок часу. Ну, коли Хаймарс виїхав на позицію і стояв там півгодини, І ми профукали роботу радіоелектронної розвідки, не побачили російський безпілотник, а це вже чийсь прорахунок, чиясь недопрацювання, який той безпілотник, це на кшталт Зала чи Орлан, ну казали, що вроді Зала. Отже, який зорієнтувався, опізнав того Хаймарса, передалися координати, росіяни встигли ще зробити запуск ракети і знищити Хаймарс. Блін, значить, він стояв півгодини десь. Ну, півгодини – це дуже багато. Питання, а чого він там так довго стояв? Тобто не замаскований, виїхавши на пускову позицію, півгодини, що він там робив, в чому була затримка, чого не відізвали його, назад не сховали і так далі. Тобто, розумієте, і отут якраз повинна працювати і військова контррозвідка, тут має працювати наша контррозвідка СБУ в контексті патріотів і колаборантів, які їх помогли здати і так далі. Оцим вони мають займатися. Але я дивлюся, що висновків робиться слабо, тому що, знаєте, от є там підрозділ в СБУ, який займається безпілотниками. От на ньому виїжджає рекламний ролик всієї контори. Я прошу вибачення, ну завдання СБУ, Служби безпеки України, це не заняття безпілотниками. Для цього є багато підрозділів відповідних по напрямкам і так далі. СБУ має займатися зовсім іншими речами. Служба безпеки України. В ньому є департамент контррозвідки. Це їхній повний прикуп. І якщо такий провал, втрата Петріот, і якщо це зробили колаборанти, а ви їх не вичислили, то добрий день, але в мене є запитання до Малюка і його до служби. Ну, то це я не то, що там хочу перекласти слабої голови на здорову. Але якщо ми не будемо аналізувати свої прорахунки, то, перепрошую, Петріотів нам не хватить. От і все. І потім що будемо казати? Знову про кораблі, які будуть скоро бороздити простори океану. Ну, це от така от в мене зауваження саме в контексті, якщо про фронт.
І дуже коротко, якраз ну, на підтвердження того, що Росія поставила свою військову машину, ну, фактично працювати цілодобово і дуже потужно, і нарощує ресурси, да, адаптується і робить висновки. Росія виробляє для війни з Україною втричі більше снарядів, ніж США та Європа разом. Про це пише CNN із посиланням на дані західної розвідки. Американські військові поставили собі за мету виробляти 100 тисяч артилерійських снарядів на місяць і так до кінця 2025 року. Зауважу, що це менше половини щомісячного виробництва Росії.
Офіційні особи кажуть, що Росія наразі випускає близько 10 тисяч снарядів на день, тоді як з українського боку лише 2 тисячі на день. За словами представника європейської розвідки, в деяких місцях вздовж 600-мильного фронту співвідношення ще гірше. Цей дефіцит виникає в один із найнебезпечніших моментів для військових зусиль України з часу, коли Росія вперше пішла на Київ у лютому 22-го року. За словами представника розвідки, Росія пустила в хід усе, що має. Їхня військова машина працює на повну потужність. Приблизним еквівалентом у США було б, якби президент Джо Байден застосував закон про оборонне виробництво, сказав американський чиновник, який дає президенту право наказувати компаніям швидко виробляти обладнання для підтримки національної оборони країни.
Ну, в свою чергу, Wall Street Journal пише про те, що Росія зможе виробляти достатньо зброї ще кілька років, проте страждатиме якість. Ну і до цього такого, скажімо, власного виробництва додається ще й постачання зброї від Північної Кореї.
Ну, ми можемо говорити багато, звичайно, про снаряди, про їхню якість, але та кількість, вона перепльовує будь-які показники, тому що Північна Корея поставила більше снарядів росіянам за цей рік, ніж вся Західна Європа разом взята. Справа в тому, що в світі є дуже багато загроз, але на тлі цих загроз я дивлюся на деякі речі, які відбуваються з нашими західними партнерами, і, чесно кажучи, в мене нормальних слів мало залишається. Остання заява Байдена. Да? Я ні копійки не дам Україні.
Трампа.
Ой, перепрошую, да, Трампа, да, я перепрошую.
Трампа. Угу.
В контексті допомоги Україні, тобто, що він ні копійки не дасть Україні. Останні дії спікера Конгресу Сполучених Штатів Америки, який, в принципі, одноособово блокує внесення в зал законопроекту, на який є голоси.
Майкла Джонсона.
От на цей законопроект є голоси. Але одна людина, я просто хочу, щоб всі глядачі зрозуміли, я не панікер, я розумію, я дуже дякую нашим західним партнерам, але є ще один нюанс. Вони гарантували Будапештський меморандум. Вони гарантували нам без'ядерне забезпечення наших кордонів за рахунок нашої без'ядерності. І це називається, на вулиці це називається кидалово. Я до цього відношусь так. Сьогодні ми бачимо заяви там, того ж самого Трампа, що він там взагалі з НАТО вийде і так далі. Значить, Європа має тепер протверезити. Чи зможе Росія там кого там ще декілька років виробляти? Та вони будуть виробляти це 100 років і будуть нарощувати. Вони будуть їсти хліб з водою, але будуть виробляти і збільшувати, і нарощувати. Я не знаю, я б на місці, наприклад, Тайваню зараз би напрягся. Бо, ну, слухайте, ну, якщо вони лише 100 тисяч можуть випускати снарядів, ну що це є? Це при таких конфліктах такої інтенсивності вони щось розповідають про якусь допомогу Тайваню, якщо туди полізе Китай. Серйозно? Тобто, розумієте, от я зараз це сарказм з моєї сторони виглядає для того, щоб не то, щоб там, знаєте, обідатись, я обідався і ухожу. Ні, а для того, щоб все-таки західний світ прокинувся. Колишній Радянський Союз, маючи населення 250 мільйонів, протистояв нацистській Німеччині, яка була там в рази, в рази, в рази по кількості населення менша. Але тим не менше вона захопила всю Європу, вона фактично пішла на Радянський Союз, і як би там не було, головна заслуга – це те, коли відбулася перемога над нацистською Німеччиною, це коли відкрився і другий фронт, коли всі країни і так далі. Тобто скільки країн воювали проти Німеччини. І якщо ми подивимося по кількості населення, на сьогоднішній день Ми навпаки протистоїмо країні, яка в 5 разів більша за нас по кількості населення. Та може вже давно пора говорити про другий фронт. Тим більше росіяни все рівно, їхня риторика, вони воюють проти НАТО. Ну так хай би тоді вже це і відбулося, бо американцям на сьогоднішній день і тому ж самому Трампу, їм, взагалі кажучи, чесно кажучи, я дивлюся зараз до лампочки дуже багато процесів, бо вони не в Америці. Вони в Європі, і так где-то далеко, і чогось вони вважають, що це їх не буде стосуватися. Тому я вважаю, питання останніх заяв наших західних партнерів в контексті ведення військ НАТО треба розширювати, педалювати і вже тепер не лише говорити про якийсь там французький легіон на кордонах з Білоруссю, а говорити взагалі про введення, повноцінне введення і допомагати Україні. Бо загроза зараз вже не українського конфлікту з Росією, це загроза планетарного масштабу. Або в світі буде працювати сила право, або в світі буде працювати право сили.
Право сили.
І якщо буде працювати право сили, то тоді питання ядерної безпеки буде стояти для всіх однаково, не лише Україна буде заражена цією хворобою. І давайте говорити відверто. У 22-му році, як там американці напряглися, бо Путін грозився і вони розцінювали, що він реально зможе застосувати тактичну ядерну зброю проти неядерної країни, яка зветься Україна. І вони побачили, що він це може зробити, і мене завжди цікавить. І не відбулося, і далі Україна сама по собі воює проти росіян. Ну, от в цьому контексті я вважаю, що світ має схаменутися і стрепенутися. Ну, так от, бо це інакше. Ми не вивеземо цю війну самі по собі. От просто, це зрозуміло. Не авіації, не артилерію. Зараз обіцяють 6 F-16.
6 F-16, так.
6 замість 45. Я пам'ятаю експерта, льотчика, того ж самого Світана, який казав, що перенавчити нашого пілота з одного класу самольотів, літаків сісти на F-16, ну це декілька місяців, там 4, 5, 6 місяців. Пройшов рік, а нам кажуть, що ще пілоти не готові. Я не можу сьогодні не згадати, перепрошую, може затягую час по темі, відповідь від командування наших військово-повітряних сил на запит, офіційний запит, який прийшов з комітету по відношенню до одного з військовослужбовців. Хлопець отримав повістку, закінчив авіаційний, має освіту, сам є льотчик, знає вільну англійську мову, ну тільки цивільної авіації. Отримує повістку, його відправляють в піхоту, звертаються через депутатів, через комітет, пишуть офіційні звернення, комітет скеровує на Міністерство оборони, Умєров скеровує на командування повітряних сил, звідти приходить відповідь: льотчиків в нас достатньо. І це офіційна відповідь від командування повітряних сил. І як мені на це реагувати? Тобто сьогодні він, льотчик, буде з знанням англійської мови фігачитися в окопі як штурмовик. Ну це називається як? Утилізація льотчиків? Чи безтолковий у відповідях? Хто готував цю відповідь на запит комітету? Тому що мені батьки прислали цю відповідь, я прочитав, я в шоці був. Ну якщо у вас хватає льотчиків, ну тоді в мене тоді питань нема. Тоді скажіть, будь ласка, чому на сьогоднішній день тільки 6 F-16, бо виявляється, що льотчиків не хватає.
Така історія.
Ти можеш дозволити собі реагувати. Там, до речі, інформація така, що якраз на той момент, коли повернеться 12 українських пілотів, готових виконувати бойові завдання на винищувачах F-16, в Україну прибуде лише 6 літаків. Так що така історія справді досить дивна, а те, що ти розповів, ну, воно взагалі не витримує жодної критики і розуміння. Така ж не вистачає пілотів, можливо, не вистачає мізків. Ігоре, про що хотіла поговорити? Про Папу Римського, да? Тому що його от заява, що Україна має відвагу підняти білий прапор та почати переговори з Росією, ну, безумовно, що викликала неабияку відповідь. Так, можна перераховувати багатьох міжнародників, там, європейських, світових лідерів, але все ж таки найкраща відповідь – це нашого Святослава Шевчука, да, який, власне, сказав, що предстоятеля Української греко-католицької церкви, який сказав, що, ну, Україна стоїть і Україна ніколи не здаватиметься.
Папі Римському. Там є ще одна теза пана Святослава Шевчука, яка мені дуже подобається, що папі Римському пора вже піти до сповіді. Давно він щось, напевно, не був.
Да, справді, <laughs> так було.
Вот. А я в цю ситуацію прокоментував від себе, що, на превеликий жаль, на даний момент Господь Бог покинув Ватикан, а приїхав сюди в Україну і разом з нами виборює нашу незалежність. Тому що в тезах Папи Римського нічого про перемовини, в нього про капітуляцію. А що таке капітуляція для України, що таке російські чоботи на українській території, напевно, треба з'їздити йому, показати кадри з Бучі і що нас всіх чекає. Тому на сьогоднішній день це десь так приблизно я от саме коментую, що Господь Бог сьогодні з Україною, а не в Ватикані. В Ватикані його сьогодні нема. Ну, враховуючи слова Папи Римського.
Ну, нам, щоправда, там голова прес-служби Ватикану, да, Матео Бруні, він потім виступив з поясненням, що він не пропонував капітуляцію, він говорив, Папа Римський вказав на необхідність миру, були там такі от...
А білий прапор – це що, Світлана? Білий прапор – це коли країна здається.
Я надаю теж.
Це чиста капітуляція. Можна, звичайно, виплітати там, виходя із цієї навиків Арахамії, що там вирвали з контексту, але тут ніхто нічого не виривав. Тут чіткі фрази були дані в інтерв'ю, опубліковані, причому це не окремі слова, а цілі складносполучені речення. Тому я би все-таки говорив би за чесність.
Там навіть з цього приводу і Олаф Шольц сьогодні висловився, заперечив, так, абсолютно.
Та вже всі світові лідери почали, і наші теж гарно сказали.
Ну, всі чомусь, всі почули, до речі, одне і те ж, не те, що намагався пояснити голова прес-служби Ватикану.
Мені сподобалося навіть, і Кулеба вроді би сказав, в Україні жовто-синій прапор. У нас немає білого прапора в державі Україна, от і все. Ну якщо для військових, то вони ще можуть червоно-чорний вивісити. Щоб було зрозуміло, що в нас воля або смерть, у нас інакшого варіанту нема. Ніякої мови про капітуляцію бути не може. Нас просто знищать як націю, не тільки голодоморами. От і все.
І такий от плавний перехід, але дуже коротко, хвилину маю в запасі, тому хочу запитати. Ініціатива, аби Німеччина передала Тауруси Британії, а Британія нам Шторм Шедоу. А наскільки ти вважаєш, вже ухвалено це політичне рішення і це буде все ж таки зреалізовано? Ну, така довга дискусія вже, так.
Якщо його озвучили, то, напевно, воно вже ухвалене. Ну, західні партнери, вони ж обично так, якщо вже не підставляють один одного, якщо є змагання, наприклад, між Макроном і Шольцом, то це так можна дискутувати. А Британія і Німеччина, там трошки інші відносини. Я думаю, що це відбудеться. Але справа в тому, що і Шторм Шедоу теж мало. От в чому вся проблема. Тобто, якщо так розібратися по великому рахунку, то в запасниках наших західних партнерів дуже мало зброї.
Далекобійність Шторм Шедоу і Таурус, вона ж відрізняється, Таурус вона на більш дальню дистанцію.
Ну, дивіться, нам же ж, в принципі, треба те, що достане до Кримського моста. Ну, от нам треба отак от. Таурус мені більш подобається в цьому контексті по мощності. Ну, наскільки я розбираюся. Я можу помилятися. Тут же хай фахівці розповідають, але кажу, нам цікаво любе, що стосується Кримського моста. Оце це правильно буде.